Нашою групою громадського моніторингу ОЗОН Центру громадянських свобод за весь час повномасштабного вторгнення було здійснено три загальнонаціональні моніторингові кампанії з перевірки укриттів, в тому числі і в Одесі та Одеській області. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, кінець дві тисячі двадцять четвертого року, ми можемо сказати, що загалом оцінюємо укриття саме по Одесі на три цілих дев'ять десятих по п'ятибальній шкалі. Ця оцінка не змінилася ні з часів другої кампанії, ні з часів першої, тобто ми не бачимо значних і різких покращень, водночас і погіршень немає. Значною мірою погіршилася інформаційна комунікація щодо укриттів. Здавалося б, це абсолютно нелогічно, з огляду на те, що минуло більше трьох років з початку повномасштабного вторгнення і навпаки. Комунікація мала би стати більш налагодженою, але насправді велика, великий інформаційний шум, який наявний в деяких із засобів масової інформації, в деяких месенджерах, вони викликають недовіру у пересічних громадян. Відповідно, люди не знають, якій інформації довіряти щодо укриттів. Тобто люди перестали заходити на сайт міської ради для того, щоб подивитися, де є укриття. Вони шукають цю інформацію в тих чи інших телеграм-каналах або фейсбук-сторінках, і це може вправно використовувати в своїх інтересах ворог, на превеликий жаль. Тому нині ми спостерігаємо зменшення комунікаційної інтенсивності з боку органів місцевого самоврядування. Натомість ті проблеми, які були, наприклад, з мапою укриттів по Одесі, безпосередньо цією мапою займається Одеська міська рада, на превеликий жаль, жодних покращень не було. Тобто ми досі фіксуємо наявність так званих мертвих укриттів, яких немає, або адреса яких не співпадає з точкою на карті, або які зачинені вже більше трьох років, або будівля яких вже зруйнована внаслідок обстрілів, але досі на карті відмічено, що люди можуть переховуватися, власне, в цьому укритті під час обстрілів. Відповідно, інформаційне забезпечення в цьому плані воно дуже і дуже погане в Одеському регіоні. Якщо ми говоримо про укриття, яке закрите, ми часто зіштовхуємося з тим, що укриття перебуває в приватній власності або на території так званих приватних паркінгів. В цьому випадку дії є абсолютно незаконними з боку тих осіб, які перешкоджають вам в допуску до укриття. І ви сміливо можете викликати поліцію, яка зобов'язана забезпечити вам примусовий доступ до цього укриття. В більшості випадків саме в обласних центрах, те, що ми фіксуємо і в столиці, поліція реагує на такі виклики, виїздить і забезпечує людям, власне, доступ до укриттів.